Люди почали прикрашати одяг фарбами ще в давнину, понад 5 тисяч років тому. Перші відомі зразки розписаного тканинного одягу знайдено в Єгипті та Індії. Там використовували натуральні барвники з рослин, мінералів і комах. Їх наносили на льон і бавовну за допомогою паличок або трафаретів. Особливо розвинулася техніка батик – розпис тканини з використанням воску. Найдревніші зразки батику знайшли на острові Ява, Індонезія, приблизно в першому тисячолітті до нашої ери. У Європі ж малювання фарбами на одязі набуло популярності набагато пізніше, в 16-17 століттях, коли розпис шовку і парчі став модним серед аристократії. У сучасності розпис тканин є творчим хобі і способом самовираження. Завдяки акриловим фарбам і текстильним маркерам художній розпис тепер доступний кожному – від аматорів до дизайнерів брендів. Популярність ручного розпису зросла разом із трендом на унікальність, персоналізовані речі та апсайклінг – оновлення старого одягу через творчість. Олександра – художниця-декораторка. Її хобі теж пов'язано з малюванням, проте дівчина розділяє ці види діяльності. У вільний від роботи час Олександра створює принти і наносить їх на футболки, світшоти, куртки, шопери та навіть на взуття. Така творчість зацікавила її ще у шкільні роки. Хотілося виглядати не так, як усі. Тому у її образах завжди було щось ручної роботи. Почалося все з одягу та прикрас.
Люди звертають увагу, там, що там класна річ, а де взяли? Я кажу, та я, ну, це річ створена мною і викликає зацікавлення якесь. І часто там, коли вже познайомився, ну, на якісь події, наприклад, з людиною, а потім там спілкуємося, я тебе одразу там помітила чи помітив, запам'ятала, бо ти була в чомусь такому яскравому, класному, там це була там або якась футболка, або джинсовка. Спочатку я розписувала для себе і там для рідних на якісь подарунки, на свята. Також, якщо в мене просять або замовляють, я розписую. Але, скажімо, це не є моїм основним, ну, поки що не є моїм основним доходом, да, або діяльністю. У мене є основна робота, на якій я працюю, а це більше як хобі і якщо є замовлення, то додатковий заробіток.
Олександра розповідає, часто люди вважають принтові речі не для буденного образу і більше підходять для якогось свята. Проте дівчині комфортно носити такий одяг щодня.
Принти ж можуть бути різні. Він може бути якийсь маленький, лаконічний, може бути річ розписана повністю, як та, що да, зараз на мені. Їх можна поєднувати між собою. Можуть бути розписані і кросівки, і джинси, і футболка, і джинсовка, і пуховик. Коли розписую, я або малюю те, що мені дуже-дуже подобається, дуже близько, або те, В що я вкладаю сенс, і цей сенс хочу передати.
Надихають Олександру на творчість краса довколишнього світу, природа, тварини, наче й банально, але з іншого боку це масштабний простір для уяви. А уява у дівчини багата.
Багато хто малював пташок, да, багато хто малював квіти, але вони кожен раз, як можна в новий сюжет їх вплести, і це буде по-новому. Також надихаюсь нашою українською культурою, тому що в нас велика спадщина.
Чоловік Олександри захищає країну на фронті, і зараз її хобі – це дієвий метод відключити переживання, відволіктися від думок і зосередитися тільки на творчості.
В минулому році я побачила, одна із блогерок в Україні так робила в своєму місті, і я вирішила спробувати. Я, в принципі, у нас знайшла цей люк, думаю, класно, треба спробувати, ніяк до того руки не доходили. Але вже коли я була у Львові, це було ідея X, да, або бо я була там буквально 2 дні, або я це роблю сьогодні, да, або я цього не зроблю в принципі. І це були класні емоції, тому що це була там центральна площа міста. Ти не знаєш, як відреагують люди, не знаєш, як відреагують, ну, взагалі, типу, чи можна це робити, да? Хоча це там ніякої шкоди не несе, але такий трохи адреналінчик був.
Нові ідеї підкидають соцмережі. Один із трендів – зображення вуличних люків на футболках.
Це прикольні відчуття, коли в тебе є особлива річ, якої немає ні в кого. Ну, в принципі, її можливо відтворити, але я знаю, що я її зробила для себе.
Свій задум у Кривому Розі Олександра таки реалізувала. Обрала один із люків на проспекті Поштовому. Перша спроба була не дуже вдалою. Відбиток вийшов нечіткий. Але з другої спроби вже на іншій футболці результат порадував. Усього лиш почекати, доки фарба висохне, і ось маєш оригінальний принт.
Кожна людина може знайти щось для себе, і це, по-перше, дуже структуризує думки. Ти, якби то цей час проводиш наодинці з собою, ти вкладаєш в це якийсь там сенс, або навпаки, ти відпочиваєш від усього, що коїться. Ну, для мене це краще, ніж просто там годинку погортати стрічку новин і навпаки загрузнути, да, в ці події, стан погіршується, там тривожність підвищується, а тут навпаки навіть такий наразі це терапевтичний сенс якийсь можна в цьому знайти.
Якщо хочеш малювати на одязі і зробити це своїм хобі, тобі знадобиться одяг з натуральних тканин – бавовна, льон, джинс. На них фарба тримається найкраще. Акрилові або спеціальні текстильні фарби. Вони не змиваються під час прання. Пензлі різної товщини або текстильні маркери для деталей і контурів. Картон чи папір під тканину, щоб фарба не просочилася на інший бік. Праска для закріплення малюнка після висихання. Натхнення, трохи терпіння і впевненість. Кожна річ стане унікальною.